Вітаю, мої шановні глядачі, любі підписники, давно не бачилися. Зараз я вам розкажу, як після останнього патчу в Stalker два Heart of Chornobyl все ж таки потрапити до села новачків, до кордону і до Сидоровича на самому початку гри. У мене, звісно, це не початок гри, але у вас буде початок. Ви можете це зробити одразу після того, як ви проставите всі сканери і потрапите до Залісся. Як тільки ви попали до Залісся, відкриваєте мапу, ось я, ось бар Залісся, ось дорога йде вниз. І ми ставимо з вами міточку от сюди. Нам треба прийти на оцю локацію. Не на цю, де там буде бійня і вас там можуть вбити, якщо у вас буде погана споряга. А тут буде більш-менш е, спокійно. І зараз я вам покажу, де і що робити, щоб потрапити до кордону, до села новачків, до Сидоровича. Рекомендую вам е, взяти найбільшу кількість аптечок, які у вас є, бо ми будемо з вами там е, працювати в аномальному полі, там буде дуже багато аномалій, і можна там наробити помилок, так би мовити, і буде не дуже приємно. Вибігаємо з, з, від хом'яка і прямо побігли по цій дорозі на нашу точку, яку я щойно поставив. Добігаємо до цього місця, тут у нас собаки розідрали якогось сталкера, ми їх убиваємо, тут іще собака. І підходимо до цієї вежі, тут у нас стоїть ящик. Нам його потрібно так от не лізти наверх, а виколупати його звідси і десь от сюди на середину поставити. І тут я вам е, дуже рекомендую зберегтися. Зберегтися. Бачимо, тут уже кордон. Я перевіряв, що все працює. Е, зберігаємося. І зараз я вам покажу на пальцях приблизно, як ми будемо з вами пхати цей ящик. Дивіться, нам потрібно його допхати аж до тієї стіни. Бачите, тут уже купа аномалій. Е, можна пропхати по цьому боку, але тут він скочується, дуже такий різкий схил, і він, він падає в аномалії, і його дуже важко звідти виколупати. Ми будемо йти цим боком, отак. І допхаємо його там до певного місця. Я вам зараз покажу, як його там розташувати, щоб ви могли перестрибнути. Попереджаю, він веде себе не дуже е, зрозуміло, він може кудись ускакати, устрибати. Е, взагалі тут дуже неадекватний такий ящик. Чи це е, навмисно так було зроблено, чи це через те, що тут дуже величезна рослинність всіляка густа. І е, не, е, нічого з ним не буде, його аномалії не дамажать, не руйнують нічого, вони просто його відсувають від себе. Тому ви можете за нього не перейматися, якщо його раптом в аномалію засмокче. А от якщо вас засмокче в аномалію, то це буде фігня повна, звісно.
Так, дивіться, ось я його майже допхав. Обережно тут іще дві аномалії, щоб ви не е, померли. Дивіться, у нас тут є така, бачите, такий, як заглиблення, таке перше, тут такий ви, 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 виступ такий, а потім таке заглиблення і другий виступ, і там одразу аномалія. Нам треба поставити ящик ось десь сюди приблизно. Зараз покажу як. Отак ми його дуже обережно його пхайте. Бачите, що він виробляє? Курва. Ось десь так ми його ставимо, дивіться. Тепер застрибуємо на нього. Застрибуємо. Бачите, отут такий зуб, типу навпроти зуба у цього. А нам треба якось між оцим, десь отак якось пропетляти. Для цього потрібно кілька разів підстрибувати, підстрибувати і спробувати змінювати напрямок, тобто стрибка. Дивіться. Оп, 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 і ми вже. Тобто десь приблизно на оцей камінчик треба застрибувати, не дивлячись на те, що він ніби вище, ніж все інше, то ви застрибуєте на цей камінчик. Давайте ще раз, дивіться. Оп, оп, і ви вже тут. Все, ви на кордоні і е, до села новачків тут взагалі е, дуже близько. Можна з цими пострілятися покидьками, а можна не стрілятися. Спускаєтеся вниз, і ось ви фактично в селі новачків. Забігаєте тільки в село, одразу реєструєтесь у Вовка, це е, провідник, він може отут іще стояти, якщо він раптом там не сидить на лавці. І ви можете користуватися далі лайфхаками, які я вам пропонував у е, е, окремій серії. Ви можете подивитися, як, що і далі, як розвиватися, які де пушки шукати, як потрапити в Прип'ять і взагалі як пройти цю гру через задній прохід. Я дякую всім за перегляд. Якщо це відео було корисним або, можливо, ви знаєте ще якісь місця, де можна просочитися не по сюжету, так би мовити. Будь ласка, пишіть коментарики, буду радий вас всіх там бачити. Дякую вам всім за те, що підписуєтесь і підтримуєте канал. До наступного відоса.